Вітаємо вас. Сьогодні у нас такий інформаційний привід. Це книга двох істориків. Назва книги «501 факт, який треба знати з три крапки історії України». Ну, про ці три крапки згадаємо. Анна Шиманська і Андрій Шиманський, автори ось цієї книги. І давайте одразу з цих трьох крапок розпочнімо. Чому тут три крапки з історії України?
То я буду відповідати, напевно, на це питання. Три крапки, тому що ця книга – це серійне видання. Тобто, коли ми починали роботу над цією книгою, так, вона взагалі з'явилася як продовження певного проекту видавництво «Старого Лева», таке гарне львівське видавництво, в якому, власне, і вийшла ця книга. Вони вже мали в своєму видавничому пакеті серію книг з такою назвою «501 факт, який варто знати з і певної науки». Це міжнародне видання, вони виходили англійською мовою і, власне, видавництво придбало права на видання цих книг. Це була книга одна з географії, 501 факт, який варто знати, три крапки з географії. І ще одне видання, це було 501 факт, який варто знати з історії.
Це франшиза?
Це буде продовження зараз, майже так. Це в межах цієї серії. І, власне, ми з Андрієм разом працювали над науковим редагуванням книги про історію. Нам довірили цю місію, так, ми перевіряли там на деякі факти на достовірність, працювали над перекладом, над деякими нюансами перекладу. І в процесі роботи над науковим редагуванням цієї книги, так, виникла ідея, що було би гарно зробити подібну книгу в такому ж форматі, яка б розповідала вже не про глобальну історію, а про історію України.
Чому 501? Ну, взяли би 1000 або 1001 факт.
Це питання не до нас, це питання до людей, які створювали такий от формат. Нам він видався доволі гарним для того, щоб повідомити історію України, так, і донести читачам саме в такому форматі, тому що цей формат передбачає присутність великих фактів, маленьких фактів, якихось обширних, коротших, ілюстрований. І, власне, видавництво тому і працювало з цією серією, так, тому що вона гарно підходить для різної аудиторії, тому було вирішено зробити книгу із історії України в такому ж форматі. Ми писали правовласникам, чи ми можемо це зробити. Вони нам дали добро, так, вони погодили, що можна працювати в такому форматі. Відповідно, книга, як і інші в цьому форматі, називається «501 факт».
Така взаємопідтримка, взаємопромоція одного і іншого. Так? Зміст. У вас у змісті... А хто визначав зміст з вас обох?
Історія.
Історія?
Так.
Тобто ви вважаєте, що оцих 10 періодів, а я їх зараз назву найдавніші часи, княжа доба, сейми та унії, козацька доба, гетьманщина, у складі імперій, ера парових машин, у вирі світових воєн, Україна в СРСР і незалежність досить. Я 11-й показчик не задав. Так?
Ну, їх, мов, напевно, не досить. Так само, як не досить 501 факту для того, щоб повністю розкрити історію України. Ми ж на тому не зупиняємося, напевно ж.
А поясніть мені різницю між розділом у складі імперій, тут 105-та сторінка, і розділ Україна в СРСР. Це не була Україна в складі імперії.
Є трошки різниця, тому що УРСР в складі Радянського Союзу, вона все-таки мала якісь номінальні автономії.
Вона була окупована радянською Росією, а те, що мала, це така прикраса, як на мертвому.
Так, так.
Знаєте, можна віночок постелити, ще там квіточку поставити.
Частково так, частково ні, тому що ми сьогодні маємо незалежну Україну, яка не відмовилася від дуже багатьох атрибутів і спадщини УРСР.
На жаль.
На жаль, або на щастя. Ну, це вже як з якого дивитись.
Я думаю, на жаль. Ну, для мене це на жаль, тому що, згадуючи Україну 1918-го, 1920-х років, так, коли була Українська революція, то це далеко не був варіант, який потім в УРСР перетворився.
Ви знаєте, оце...
Тобто я належу до тих, які вважають, що виокремлюючи історію України в Радянському Союзі, ми граємо за партитурою Сталіна. Коли ми потім буцімто були співзасновниками Організації Об'єднаних Націй після Другої світової війни, і третє, і десяте. Так, спочатку нас винищили, потім ми з'їли своїх дітей Голодомор, потім воювали за окупанта і продовжували його життя, щоб він домінував у світі. Так? Ні?
Ви згадали 18-й рік, і ви, до речі, не перший, хто його згадав, бо коли в нас була презентація, хтось з присутніх теж згадував 18-й рік, і оця це саме питання, чи УРСР – це Україна, чи все-таки, ну, варто забути про УРСР, а тільки дивитися на період визвольних змагань.
Ні, не забути, а об'єктивно оцінити.
Але якщо... Ну, так, але це процес, який неможливо зробити одномоментно, він повинен, ну, в силу обставин розтягується вже на 30 років і розтягнеться ще напевно, з незалежних від нас обставин на 30 років. 18-й рік, про який ви згадали, він дуже важливий, тому що 18-й рік, він не такий, який нам би хотілося, не завжди був такий, як нам хотілося, він змінний. Якщо 18-й рік, там січень місяць, грудень місяць, 18-й рік травень місяць, чи 18-й рік в кінці року, це зовсім інші роки, зовсім інші обставини, в яких існувала, ну, українська держава чи взагалі українство. Там були і можливості величезні, і величезні загрози в одному році вміщені.
Я таку мікродискусію розпочав тільки з однією метою. Скажіть мені, будь ласка, у вашій книзі 501 факт з історії України. Що є, скільки і який факт принципово нові?
Ну, які я не можу знайти в інших посібниках, підручниках, монографіях. Так. Ну, щось таке, що ви інтерпретували, або додали, або виокремили, або знайшли в архівах, можливо, в зарубіжних, можливо, колеги вам підказали. Ну, нове. От що тут є принципово?
Ми додамо по одному факту, по нашому улюбленому.
Кажіть. Дуже цікаво.
Мій один з найцікавіших — це якраз з періоду найдавнішої історії України стосується.
До речі, покажіть книгу глядачам.
Так.
Так, обкладинку, щоб ми бачили. От 501 факт, який треба знати з історії України. Там не сказано, кому треба знати. Ну, то
Всім.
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 <laughs>
Всім.
Та не запам'ятають 501 факт.
Напевно, що всім.
Тут якби аби 5 запам'ятали, так.
Навіть якщо один хоча б запам'ятають, то ми будемо дуже раді.
Це вже багато, так.
Так.
Мій один з улюблених фактів і такий маловідомий насправді, тому що небагато людей про нього знають. Він стосується, власне, найдавнішої історії України періоду доби бронзи. Ну, в принципі, про добу бронзи в нас тут мало що відомо.
Нагадайте, коли це доба бронзи була? Бо ми в основному мріємо про добу золота. Так.
Так, це було
Бронзовий вік.
після навіть трипільців вже. І ми ще про них поговоримо теж.
Про трипілля я ще згадаю. Це так.
І в цей період ми за останні кілька років, на жаль, з такого, трагічних різних обставин і героїчних, в тому числі теж, згадували місто Бахмут. Але в тій місцевості вона в добу бронзи відігравала просто феноменальну роль на весь регіон. На Приазов'я, Причорномор'я, Кавказ, аж до Уральських гір.
Чим і як?
Тому що там величезні родовища міді, і там були найдавніші землероби. Ми не знаємо, чи вони були всі предками українців, чи це були якісь зайшлі племена, які собі потім розчинилися, чи частково наші.
Судячи з нинішньої ситуації, були зайшлі.
Там дуже цікава історія. І ці найдавніші металурги, вони виробляли таку кількість бронзи, що забезпечували весь оцей величезний регіон. І так, це були металурги.
Металурги? Це тому потім бельгійці туди прийшли, і валійці, так, і зробили Донецький басейн, бо вони знали про бронзовий вік і про металургів.
Ну, це вже було інше. Вони вже дізналися повторно, ревідкрили. Але був ще один центр металургії, дуже важливий, який відчував конкуренцію від оцих приазовських металургів. Цей центр знаходився на Уралі. І, швидше за все, ми до кінця того не знаємо, тому що археологічних наших досліджень поки що недостатньо, але були певні, очевидно, заміщення або з'єднання навіть оцих племен найдавніших, які жили при Азов'ї, з тими металургами з Уралу. Металурги з Уралу, вони прийшли на ті землі.
В тому числі.
А потім пішли далі в Дунайську низовину, так, і стали уграми.
Потім вони розчинилися в наших безкраїх степах.
Хто розчинився, хто й пройшов через нас, та всі гарантовано, так?
Вони всі розчинилися, це гарантовано.
А угри то були вже інший похід, був, так?
Так, це трошки пізніше.
Так, вони прийшли пізніше, але дотепер вважають, що це вони освоюють ту територію, забувають про те, що, певно, давні слов'янські племена були ще до них, так?
Ну, міфи в історії – це хвороба, яка притаманна дуже багатьом народам. Дуже гарний факт. Ви запитували про факти, які ми...
Другий факт, пані Анна.
Та, це пані Анна, так.
А ти впевнений, що я буду розказувати про саме той? Напевно, так.
Вже домовились, напевно.
Ні, не домовились, просто запитувала вже в нас попередні розмови мали стосовно улюблених фактів.
Угу.
Так, про нові, добре.
Ні, не улюблені, я про нові.
Повертаючись до нових, я одразу про улюблені. Так, тут в цій книзі ми намагалися подати не таку не класичну підручникову історію, яку ми звикли бачити в підручниках, що у нас історія ведеться там від гетьмана до гетьмана, тобто поділ історії ділиться за гетьмануванням того чи іншого гетьмана, чи перед тим князі, потім секретарі. А ось ми ж намагалися брати якісь такі великі глобальні політичні події чи військові події, але до них донизувати такі дрібні або й не дрібні різного роду факти, які розповідають про звичайне життя звичайних людей. Тобто там є величезна кількість історій про повсякдення, там є історії про традиції, там є історія про кухню, про те, що ті чи інші мешканці того регіону їли, що вони виготовляли, які цікаві унікальні підприємства діяли в різні періоди історії на українських землях. Тобто тут зібрано багато всього. Так, це все можна знайти, якщо поставити собі мету, так, кожен з цих фактів, ви, якщо захочете почитати про умовно там Дрогобицьку жупу, то ви можете знайти собі окремі монографії, так, окремі джерела, які присвячені тому чи іншому питанню, але систематизувати і зібрати їх під однією обкладинкою, ну, мені видається, що це гарне зібрання, так, з такими багатоплановими різними історіями. Повертаючися до теми такого чогось цікавого, нового, що здивувало мене і коли ми там розповідали нашим колегам, так, про цю книгу і про наші якісь знахідки, то, власне, один з таких показових історій для мене особисто це було те, що на початку ХХ століття в Криму почав виходити перший журнал мусульманський для жінок, саме в Криму. Тобто, якщо виокремити весь мусульманський світ, так, то в інших країнах, так, які сповідували іслам, там цього не було, а саме перше видання, так, кримського було саме на території Кримського півострова. І це теж таке досить серйозна знахідка, що нам дуже подобається.
Угу.
Ну, цікавий такий факт. Невідомо, що сталося з видавцями. Наскільки я пам'ятаю, то хан Гірей фактично був з Сараю, ординець, так?
Він коротко виходив,
Але потім потрапив в Литовське князівство, а потім повернувся з допомогою литовців, встановив Кримське ханство.
потім повернувся.
Але вони все одно беруть свої, якби, джерела з Чингісхана, правильно? Ну, з того.
Ну, їм так вигідніше ця міфологія історична. Але це правда, і ми про це, до речі, теж написали окремим фактом про те, що Литовське князівство зіграло величезну роль в становленні Кримського ханства. І певний період вони були такими союзниками, ну, не певний період, досить довгий час.
Про шляхи гіреїв, так, як вони контактували,
Так.
Ну так, то з військом прийшов.
яким чином.
Це був важливий аргумент. Прийшов з військом і його підтримали, так?
Військо завжди важливий аргумент.
Так. Коли мова йде про міжнародне право, завжди треба ще трохи війська, бо саме міжнародне право не дуже працює.
Ну, це, знаєте, та.
Добре слово і кольт, так? Так, а вам цікаво, що мене найбільше здивувало? Я знайшов у вас такий новий факт, я вас зараз подивую. Про трипільську культуру.
Розкажіть нам, нам справді цікаво.
Ви просто новий факт абсолютно сказали. У вас там яка сторінка? 12-та трипільська культура?
Мусимо шукати.
Зараз я зайду. Там.
Подивіться, мабуть, 12. Мені, як галичанину, дуже сподобалося, що трипільська культура в основі своїй зароджена і утворювалася між Східними Карпатами і Дністром. І Дністром. У вас так написано. Прочитайте. Між Східними Карпатами.
Давайте.
Тобто трипільці – це галичани.
Дивіться, частково так, тому що вони
Ну, але взагалі-то трипільська культура між Східними Карпатами і Дніпром.
зароджена початково між Східними Карпатами і Дністром.
Тобто, ну, не будемо хитрувати.
Вона поширилася пізніше.
Вочевидь, це помилка, так?
Ні, то це не... Ні, дивіться, трипільська культура – це 1000 років.
Угу.
І за цей період вона змінювала своє, ну, охоплення, ареал.
Добре, тоді це нове слово.
Досить.
Тобто трипільська культура розпочалася між Східними Карпатами і Дністром, така вузенька смужка. А потім вона пішла і почала поширюватись до Дніпра і далі.
Ми охоплюємо не тільки Східні Карпати, ті, які в межах України.
Ну вона, та, а вона трошки...
Ми говоримо про ті Східні Карпати, які в межах Румунії також. І ми говоримо не просто про Трипілля, а Трипілля Кукутені. Ну, я розумію, що не всі румунські історики.
Добре, я не буду брати, я журналіст. Нехай це історики прочитають і вони вирішать дискутувати з вами з приводу трипільської культури.
Окей. Ми готові до цієї дискусії.
Так, ото. Тобто ваш варіант, що трипільська культура розпочалася з Східні Карпати і Дністер. Ну так от пояс, ми знаємо, де Дністер.
Ну, не пояс, це велика територія, тому що там більша частина трипільської культури, культури Кукутені, вона охоплювала територію Румунії, територію Молдови теперішньої і великий шматок території України.
Зрозуміло. От з історії України ви розпочинаєте з мамонтів, з кроманьйонців, ну, мамонти там,
Є.
Є мамонти теж.
мамонти, кроманьйонці, там, гомо сапіенс, ледве не сказав гомо сапіенс, бо то я так розумних собак люблю називати гомо сапіенс. Скажіть, будь ласка, ну то ж ще не Україна, це територія України.
Так.
Коли, власне, на вашу думку, розпочалася історія не території, на якій постала Україна, а історія України? України.
Я погоджуюся тут, напевно, з нашим великим істориком Грушевським, що варто виводити з часів Київської Русі, давньої Русі, руської землі, землі руської. Чому? Тому що це було вже державне повноцінне утворення, яке залишило після себе джерела. Це дуже важливо для істориків, бо до існування джерел ми можемо тільки, або коли ці джерела виключно іноземні, то ми можемо тільки щось додумувати, а вони залишили, власне, свої джерела. І існуємо досі. Але це не зовсім Україна, це постійний процес. Ми змінюємось оцю 1000 років і будемо змінюватися наступну 1000 років. І якою буде Україна через 1000 років, ні я, ні ви, ніхто не зможе спрогнозувати.
Туди точно ні, а назад трохи легше. А ваш варіант, пані Анна?
Назад трохи легше.
Я цілком погоджуюся з Київською Руссю, так, тому що це держава, яка мала, ну, ознаки держави, так, вона мала своє законодавство, вона мала визначену територію, вона до нас дійшла величезна кількість законодавчих актів, тобто вона існувала вже і на правовому рівні, так, та ж сама Руська правда, зведена і кодекс законів, так, відповідно, ознаки державності, так, Україна як державне утворення, вона набула саме в часи, на мою думку, Київської Русі. Відповідно, якщо говорити,
А для нас має головне значення пріоритет державності як України, не землі як України. Бо може бути земля, може бути народ, може не бути державності, як це траплялося в минулому, так? То що, зрікатися того періоду? Ну, германці бігали по своїх лісах, доки римляни не прийшли, також держави не мали, але вони не дуже зрікаються того часу.
ніхто не зрікається того періоду, так. Ми не зрікаємося, просто ми акцентуємо на різних періодах історії, так, і на різних територіях. І, власне, в тому і був такий основний один з мотивів, так, таких червоних ліній, які проходять через цю книгу, так, що ми відштовхувалися не від якоїсь певної теорії, так, що це ми мусимо обмежитися виключно, наприклад, українцями, які жили на території України, і писати їхню історію, чи обмежитися виключно територією України, яка зараз в державних кордонах сучасної станом на 91 рік. Тобто в цій історії, в цих 501 факті подано багатокультурність України, про те, що Україна – це Країна, яка складалася не тільки з українців, величезна кількість націй, народів в різні періоди докладалися до творення історії, впливали, кожен по-своєму, хтось позитивно, хтось негативно, але тим не менше вони залишали свій відбиток так на історії України і на житті українців. Це історія так само дотична певних територій і певних держав, які знаходяться поряд з нами. Не можемо відкидати вплив Великого князівства Литовського чи Речі Посполитої, так, і відкидати той період історії, коли Україна була частинкою цих держав. Тобто в цій книзі така от багатокультурність не обмежена тільки кордонами сучасної України. Там великий акцент робиться, наприклад, на історії Кримського ханства, Криму, так, який в нас часто трішки відходив на якісь задвірки історії, не завжди ця територія показувалася в нас, відповідно, оскільки Крим частина України, так, то там є історії з Криму і контактів Криму з іншими частинами світу.
Так, минуле далеке. Ви розпочали у 2020 році працювати, так?
Так.
А потім повномасштабна війна. Як це вплинуло на книгу «501 факт з історії України, який треба знати?
Коли ми писали книгу, у нас вже було десь 70% тексту чи навіть 75% тексту готові станом на 24 лютого, так, і вона справді мала бути трішки інакшою, так, тому що коли ми собі складали таку схему, так, скільки має бути фактів виділено на кожний з періодів, так, щоб кожен з них був рівномірно представлений в книзі, то на незалежність в нас виділялася одна цифра, так, але оскільки розпочалося повномасштабне вторгнення Росії, то ми не могли оминути увагою і події останніх, ну, вже майже 2 років, так, відповідно, в книзі є події, які відбувалися протягом останніх 2 років.
Як ви їх обирали? Розкажіть, будь ласка, про це. І які саме можете їх?
Дивіться, ми
Цікаво погляд. Найважче, напевно, історикам це оцінювати сучасність, коли вони ще не мають.
от 100%. Це ви праві просто на 100%, тому що серед істориків досі триває дискусія, а що таке історія? Чи не повинно пройти там 20-30 років, коли це вже справді стало минулим, коли відійшло покоління, яке безпосередньо брало участь?
Тобто історики найхитріша професія, найхитріші.
Ну так.
Так. Ми зачекаємо, коли вже і потім через 100 років розкажемо.
Так, є отака позиція в істориків, що давайте ми зачекаємо і вже тоді будемо розповідати. Ми вирішили, що ми не підемо цим легким шляхом, і ми будемо розповідати про ті події, які точно бачили наші читачі, які переживали наші читачі. Тобто ми всі це пережили. І ми намагалися втиснути, ну теж у вигляді фактів, схожих на ті попередні, які відбувалися там 200, 300, 500 років тому, і про ті події, які відбулися кілька місяців від моменту, коли ми їх починали писати.
Ми брали найбільш такі, ну, резонансні, знакові, частково медійні факти. Можливо, їх не запам'ятають, і через якийсь період часу, ну, історики, вони мають свої схеми, будують свої теорії, і дуже часто якісь там події губляться поміж цього. І тільки найбільш такі буквоїди десь їх зберігають, знаходять на полицях бібліотек, архівів.
Тобто ви так уже обережно в січні 24-го року про це кажете, що, мовляв, якби можна було озирнутися назад, то деякі з фактів ви або поправили, або інші взяли би, ні?
Ні. Я говорю це з того, що от минуло кілька місяців від виходу книги, і за ці кілька місяців з'явилося ще, ну, десяток чи, може, навіть два фактів за останні події, які...
Це доки друкувалася книга?
Так. І які можна...
А друкувалася вона де?
В Харкові.
Під бомбами.
Так. Це теж подія. Це теж подія, це теж героїзм тих людей, які доклалися до її фізичної появи. Бо це, ну, як на мене, це подвиг по-своєму. Ну, щоб місто функціонувало під постійними обстрілами повноцінно, ну, то це дорого коштує.
У нас книга закінчується фактом про підрив Каховської ГЕС. Це останній факт з тих, які ми вже треба було здавати книгу до друку, так, відповідно, таке щось найяскравіше з того, що відбувалося в сумному значенні, так. Це, власне, були ці події, але якщо би ми зараз редагували чи щось додавали, то, звісно, за цих останніх півроку з'явилося ще кілька десятків фактів, і це теж проблема, як серед сотні подій, які відбуваються кожного дня, так, це якщо говорити тільки про цей період, про останні 2 роки, так, виокремити щось, що варто помістити, а що не заслуговує, ну, напевно, не можна казати, не заслуговує уваги, так, але що не потрапляє в книгу. Тому останній факт то.
Ви сміливі історики чи розважливі, такі обережні?
Я думаю, що ми тут скористалися тим, що ми відійшли від тих якихось обмежень, в яких існують академічні історики. Ну, тобто ми маємо освіту і працювали після закінчення університету за спеціальністю, але при створенні цієї книги ми намагалися трохи відкинути оці академічні канони і намагалися пояснювати історію, як би ми її пояснювали, і як ми її пояснюємо, зрештою, для своїх дітей, для своїх друзів, які не є істориками.
Чудесно, дуже дякую за ці слова. Якраз не академічний варіант. Я хочу вам запропонувати не академічну версію і почути ваш коментар істориків.
Один знайомий історик, не буду публічно називати ім'я, абсолютно впевнений в тому, що доки англосакси не визнають, що вони помилилися у Другій світовій війні і дозволили режиму Сталіна, більшовизму, гіршому, ніж навіть нацизм, зарахувати себе до переможців і диктувати світовий порядок, доки не буде визнана ця помилка, у послідовників Сталіна, а Путін – це найтемніший його послідовник, завжди буде підстава буцімто боротися з нацизмом, ніби вони мають на це право. Доки американські посадові особи будуть приїжджати в Москву і класти вінки біля могили невідомого солдата, того солдата, що зґвалтував половину Європи, того солдата, який охороняв концтабори німецькі після того, коли вони були перетворені в радянські концтабори. Ну, зрештою, коротко кажучи, радянський режим вбив значно більше, ніж нацистський режим. І його місце – це бути засудженим разом з нацизмом. Доки не відбудеться оце історичне переосмислення, ми завжди будемо жертвами брехливої маніпуляції рашистів. Що ви на це скажете?
Я скажу два моменти: де-факто і де-юре. Де-юре не відбулося засудження, тому що не було Нюрнберг-2, про який можна говорити і про який говорять, над комунізмом. Не було такого процесу, не було засудження комуністичного режиму світовим співтовариством, такого справді визнаного всіма і безапеляційного. Але де-факто на сьогоднішній день не так вже й багато представників західного істеблішменту, швидше маргінали якісь можуть класти вінки до якихось там пам'ятників комуністичних в Москві станом на сьогодні. Оці кілька років в нашої війни вони зробили фактично те, про що ви говорите, те, про що говорить ваш колега-історик. Тобто для всіх нормальних людей на Заході, не тільки в англосаксонському світі, в глобальному Заході, це вже доконаний факт, що це злочинний режим.
До того ж, зараз в світі починається визнання того ж Голодомору, так, геноцидом українського народу, і ось такими от маленькими кроками, тобто так, погоджуюсь з думкою Андрія про те, що не було одного глобального процесу чи суду, так, над представниками, чи над верхівкою, чи просто над урядом, але є ось такі от невеликі точкові рішення, яким Захід демонструє те, що країна, Радянський Союз, а нині Росія, це агресор, так, який поряд з нацистським режимом.
Це нині.
І
А він таким був завжди.
визнання Голодомору – це дуже, ну, дуже важливий момент, тому що юридично, от якраз тут це прецедент.
Початок, так?
Так, ми в суді, який відбувався 2009-2010 рік, відбулося засудження винуватців Голодомору. Тобто це є юридичний прецедент. І коли якісь країни на міжнародному рівні визнають Голодомор геноцидом, вони частково погоджуються з тією позицією української держави і українського судочинства щодо винуватців Голодомору. І тому це може стати, ну, початком якогось глобального засудження, яке, можливо, стане колись можливим.
Нюрнбергу 2, 3, Нюрнбергу 10, перегляду Організації Об'єднаних Націй і таке решта. Так?
Я думаю, що його треба проводити не в Нюрнбергу, а де-небудь в Калузі або в якомусь з російських міст.
Тобто, так, ну, біда в тому, що якщо затягувати з цим процесом тим же нашим добрим друзям англосаксам, то інакше треба буде, не дай Боже, третю світову війну для того, щоб вже після неї встановлювати справедливий правопорядок світовий. Але у нас залишилася лише одна хвилинка. Я дякую вам за те, що ви прийшли. Ця книга потрапляє в бібліотеки?
Так, вона...
А в школи?
Книга точно є в усіх бібліотеках України, тому що вона від Українського інституту книги була поширена в кількості 1000 примірників по всіх бібліотеках, тому в доступі в бібліотеках вона є.
По багатьох, ще не по всіх. <laughs>
Мусимо ставити крапку. А хто хоче прочитати, йдіть в бібліотеку. 501 факт з історії України, який треба знати. Усім, кажуть автори. Анна і Андрій Шиманські. Дякуємо, що дивилися і слухали їх. На все добре.